Четвертий дім є кутовим домом, його природним знаком є рак, а керівною планетою – місяць. Він пов'язаний із безпекою та завершеннями. Цей дім представляє дім, батьків і родину походження, тобто коріння, з якого походить людина, а також дім, який вона будує протягом життя. Він охоплює такі теми, як спадщина, предки та спадковість, а також психологічні корені і приватне життя. Цей дім також пов'язаний із власністю, особливо з будинками та нерухомістю, а також з усім тим, що є закритим, інтимним і захищеним. Як дім завершень, він стосується пізніх років життя, завершення важливих справ, посмертної репутації та місця поховання. Крім того, четвертий дім вказує на людину, яка мала найбільший вплив у дитинстві, на більш суб'єктивну сторону особистості та на емоційні і психологічні основи, на яких була побудована її особистість.